Тому, кому ти ці дані надаєш, там, наприклад, це якесь дослідження.
Угу. Так.
Дослідження може бути там, не знаю, ну просто там, про те, як часто чоловіки помирають, якщо вони їдять там по два яйця в день. Не знаю, наприклад, просто з потолку.
Так. Ну да, беремо приклад.
Будь-які дані можна інтерпретувати так, тобто показати на інфографіках і зробити шкали вимірювання такі, щоб тобі здавалося, що вау, ого, нічого собі, там з 2006 року чуваки почали помирати від яєць, щось трапилось, пізда, якийсь там заговор вселенной.
<laughs> Да. Ага.
А насправді це так інтерпретовані дані, бо там щось сталося інше, якийсь катаклізм, зміна насправді дуже невелика відносно інших років, але її настільки збільшили, що ти такий вау.
Так. Так.
Тобто це, ну, по факту, дані не змінились.
Так.
Фактично дані залишились ті ж. Але сприйняття, да, те, як подають цю інформацію, яке забарвлення дають цій інформації, ну, дуже сильно змінює думку стосовно тих чи інших там подій.
Сприйняття. Угу. Так, має. Да.
Тому
Але це нерозуміння, напевно, статистики, тобто, знаєш, і даних.
да.
Бо я ж кажу, є викривлення у всіх книгах про психологічні ці байси. Люди склонні к ефекту доступності, вони беруть доступну інформацію з інтернету, наприклад, що ой, літак розбився, і потім бояться літати на літаках. Але статистично померти в літаку набагато більше. Ой, ні.
Ну, не в літаку, від авіакатастроф.
Да. Блядь, від авіакатастрофи там менше загине.
Вірогідність набагато не менше, да.
Та. Ніж там в тачці або в басейні навіть.
Да.
Да, до речі, в басейні реально більше <laughs> смертності, чим.
Чувак, більше людей загинуло від того, що вони подавились бананом, ніж ті, хто там, ну, в літаку розбились.
А, ну навіть так. Ні, ну треба подивитися. Хоча можливо, так.
Чувак, чувак, точно, я впевнений.
Кайф. Сьогодні я вихідний, нікуди не потрібно було йти. Я собі прийшов в парк Шевченка. Зараз буду займатися тут на брусях, на турнічках. Що ще потрібно? Ще потрібно математику повчити. Я прочитав. Я загубив телефон. Блять. Я попросив Діму набрати, я під'єднався тут до вайфайчика, попросив його набрати, і якщо телефон хтось знайшов, можливо, він захоче його віддати. І так і сталося. Діма набрав і сказав, що якийсь чоловік його знайшов. Зараз іду за адресою. Блять, без зв'язку, без інтернету. Туц, туц, туц. Фух.
Блін. Кайфую від людей. От кайфую від людей, які повертають телефони. <laughs> Це дуже круто. Чоловік дуже класно поступив. Я запитав, як я можу йому віддячити. Попросив карту, щоб перекинути гроші. Він сказав, що не потрібно. Працює він в Укртелекомі. Не буду користуватися Укртелекомом, але, блін, люди там, принаймні одна людина дуже кльова. Не будемо узагальнювати про всіх. Дуже вам дякую, якщо ви це побачите. Фух, я вже налаштувався, все. Доведеться нову сімерку купувати. Блін. І ще я просто купив цей телефон за 1500, і я знаю, що ну, це нижче риночне, мені друг його продав, і я за таку вартість не куплю. Нарешті. Бля, тут тепер тачки не паркуються. Ну, тут паркуються, але тут. Офігенно. Ну все. Самокат Power. От ці люди, які пропонують квіти та ще роздають, вони легально? Ну, маю на увазі, вони ініціатива самих від себе, чи десь є рабовласник, який змушує це? Тому що точки вони дуже круті обирають. І я думаю, що... Та ні, вони можуть самі догадатися, що і де стояти. Але, ну, щось мені здається, що є ймовірність того, що їх ставлять. У мене вже так голова кипить. Я не можу, блін, вирішити рівняння за 7 клас. Обрав саме складне, розмовляв зі своїм найкращим другом, він мені допомагав. Але, коротше, <laughs> зараз я лишився на самоті і тупо нічого не можу вирішити. Сука, ну я його доб'ю. Я вивчу, як розв'язувати системні рівняння. Це піздець. Ну, в мене прям голова кипить, ну реально, ну не можу. Не можу зрозуміти, як, чому саме X потрібно підставляти. Блядь. <laughs> Ну я розберусь. Я до кінця дня прорішаю, там я знайшов перелік задач, які я хочу вирішити. Я взяв найскладніше за 9-й, напевно, <laughs> клас. <laughs> Але, блядь, ну я його, сука, сьогодні прорішаю. Як тільки ти слухавку не береш, мене одразу слова Маркуса, то сапер, сапер, блядь. <laughs> Я не знаю. Чувак, я не можу вирішити задачу. Я зрозумію, я, коротше, вивчаю, вивчаю, розумію, що я властивості не знаю. Я не знаю, я...
Я думаю, що, друже, в тобі, я, до речі, задумався про це. По-перше, знайти підручник.
Угу.
Перший пункт. Саме прям підручник. Шкільний.
Ага.
Піти в бібліотеку і візьми.
Да.
Другий пункт — візьми четвертий клас. Ну, типу, краще взяти навіть перший, ну, типу, умовно. Просто перший там зовсім, типу, два яблучка плюс одно, то не дуже.
Ну так, там. Ну.
Але візьми четвертий, п'ятий клас, ти його, знаєш, якщо ти знаєш, ти просто за 2 дні його прогортаєш, розумієш?
Угу. Угу.
Але ти будеш вже впевнений, що, ну окей, оце, там в мене немає пропусків, знаєш. І з п'ятого почнеш вже прям вчити.
Угу. Ми з тобою так багато сьогодні про смерть говорили, і тут йдемо. <laughs> І знак Дім, ти віриш в знаки, до речі?
Да, я думаю, що ну, пора лягать, да.
В натурі? <laughs> Ми замовили піцу. Це було досить емоційно. Але та й все. <laughs> Я просто займаюсь. У мене є звичка або читати книгу, коли я стою в черзі, або розсміятися, якщо це дозволяє тут. Мені вже так стало пофіг, що люди будуть думати насправді.
Цей час якраз роблю йогу, типу, і вже засинаю.
Ага. <laughs>
І, ну, і я прям от, я настільки звик, настільки вже режим напрацьований, ще й відносно світового дня,
Угу. Ага.
що, типу, просто сонце сіло, все, мене вирубає.
Ну, коротше, да, Дімон прям здивувався, що дві ж люди, блядь, що твориться нахуй? Це ж, блядь.
Да, так багато людей на вулиці. <laughs> Що вони тут всі роблять? Зазвичай, коли я тут їжджу або ходжу, тут нікого взагалі немає. <laughs> Максимум якийсь спортик бігає, і все.
Я.